Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті з малювання.
Прийшла до нас біла морозна сніжна зима. На дерева, на лужок тихо падає сніжок, а сніжинки все кружляють, білим килимом лягають. Діти в хаті не сидять, на санчатах з гірки летять. Санчата весело по сніжку поспішають, доріжки всюди залишають. Погляньте, скільки слідів доріжок залишили санчата на снігу. Сьогодні, малята, ми з вами будемо малювати сліди доріжки, які залишають санчата на снігу.
Для роботи нам потрібно аркуш паперу білого кольору, пензлик, водичка, фарба гуаш синього кольору. Починаємо малювати. Беремо пензлик, набираємо фарбу на весь ворс пензлика і проводимо ось такі сліди доріжки від санчат. Санчата їдуть і залишають ось такі сліди на снігу. Ще наберемо фарби, намалюємо ще одні сліди доріжки. Ось так санчата по сніжку їдуть і залишають ось такі сліди. Малята, вдома намалюйте сліди від санчат і присилайте ваші роботи. До побачення!